Привіт, друзі! Хочу з вами поговорити сьогодні про канадську медицину, тому що дуже багато людей її хейтить, дуже багато людей просто робить якісь висновки тільки з відео на Ютубі. А я хочу розказати про наш досвід, тому що про саме досвід не так багато, в принципі, і відвертих досвідів, тому що в основному люди чомусь хейтять, не розібравшись у системі. Дивіться, підпишіться на канал і обов'язково поставте цьому відео лайк і пишіть свої думки в коментарях. А я хочу з вами почати з такої сумної історії, тому що мій чоловік зламав ногу, і ми поїхали, значить, до госпіталю, і там нам потрібно було чекати. І показувала на сайті, що час очікування в середньому десь 1,5 години до 5 годин. А до самого лікаря ми потрапили через 3 години десь. Але потім весь процес, поки зробили знімок, поки наклали гіпс, поки, значить, одне, друге, третє, поки гіпс висох, оцей весь процес зайняв 6,5 годин. Ви скажете, що, боже, а що ж там, значить, нога болить і тому подібне. Я з вами погоджуюсь, що якщо ситуація якась дуже-дуже сильно emergency, вони можуть дати або обезбол якийсь, або ж вони можуть прийняти в першу чергу. Тобто, якщо у людини дійсно така ситуація, що вона не може чекати, обов'язково людину приймуть в перший, як то кажуть, в першу чергу. І я була, чесно кажучи, тому що є ті люди, яких привозять одразу з скорої, то там вони приймаються, звичайно, що дуже швидко. Якщо ти сам приїжджаєш на emergency, то ти чекаєш в черзі. І вже в залежності від ситуації тебе приймають, в залежності від ситуації когось першого, когось потім, хтось може ще почекати, а хтось не може чекати. Тому, знаєте, коли ти стикаєшся тут з медициною після України, то, звичайно, тобі здається, що це просто якась жесть, що ж так довго, що ж так довго, що ви там не можете гіпса наложити, і от тут. Але я розумію інше, я розумію, що є протоколи. І друга ситуація – це те, що ми були в Європі так само, і так само в Польщі так само треба було чекати. Медицина в Україні, люди звикли отримувати все швидко, бігом, і ще й за це ти повинен ще трохи заплатити. Я не знаю, як зараз, але коли я останній раз там зверталася, то треба було, <laughs> ну, якби медицина безкоштовна, але треба щось. І знаєте, так, ти довго чекаєш, але ти отримуєш. Отримуєш допомогу. Були деякі ситуації, коли Значить, в Манітобі, мені здається, що людина не дочекалася вона, значить, допомоги. Я не знаю, що там була за ситуація. Ми можемо з вами тільки говорити тільки те, що ми бачили з новин. Але яка там була ситуація, що там було з людиною, що дійсно відбувалося, ми не можемо сказати. Чи то була помилка лікарів, чи то була помилка, значить, чи то щось було з людиною таке, що треба було швидко, і лікарі про щось там неправильно зрозуміли. Ситуацій, таких само ситуацій дуже багато і в Україні, проте про них не говорять. А тут про це говорять. І тому нам здається, що, значить, медицина в Канаді дуже-дуже сильно погана. Ми з нею, значить, стикалися минулого року. В мене була ситуація, що мені потрібно був антибіотик. От мені не подобається walk-in клініки, тому що walk-in клінік, якщо ти прийшов до 9, там до якоїсь там без 10, за 10 хвилин 9, там є тільки якась кількість місць, які можуть прийняти. Якщо тебе не приймають цей день, то от на наступний день тебе точно можуть прийняти, якщо ти знову ж таки прийдеш. Якщо ти працюєш, ти не можеш під це підлаштуватися. Якщо в тебе вже є сімейний лікар, а сімейний лікар – це вже така трохи розкіш, тому що на сімейного лікаря ми чекали практично 2,5 роки. І коли відкрилася нова філія, нас, значить, туди запросили, і ми вже там оформили лікаря. Але от дивіться ситуація. Значить, наш значить, чоловік зламав ногу, ми, значить, наклали гіпс. Того наступного дня вже дзвонив сімейний лікар і питав, чи все треба, чи все окей, чи все щось вам треба. Значить, сказав, що він проконтролює візит до ортопеда, тобто вони працюють. Так, навантаження дуже велике, дуже багато іммігрантів, і навантаження дуже-дуже велике, і дійсно система не завжди витягує. Не вистачає персоналу, це знову ж таки так. Проте, скільки би часу, знаєте, я коли приїхала, в мене одразу було таке саме, типу, не працює, то не працює, то не працює. А коли ти втягуєшся в систему і розумієш, що вони повинні зробити все по протоколу, вони не можуть дати тобі якийсь фуфломіцин. Ну, вони не можуть. Тобто ти повинен вичекати нормально свою чергу, вони повинні тобі зробити все по протоколу, все, що треба. І що цікаво, що вони не дають тобі дійсно фуфломіцинів, тому що якщо в тебе дійсно якась така ситуація, для нас це взагалі капець, коли, знаєте, ці жарти в Тіктоці або ці жарти там на Інстаграмі, що якщо ти, значить, в тебе болить горло, йди гуляй, відпочивай, пий чай і тайленол. Так от, якщо тобі не треба чогось більшого, то чому вони повинні тобі це давати? І дуже багато людей, вони цього не розуміють, що дійсно, якщо у вас така ситуація, що, ну, вам не потрібні антибіотики, дійсно є і, значить, помилки лікарів, і дійсно є приколи, що там Питав у GPT, когось в чаті читала у дівчат, що когось лікар сидів на візиті і гуглив, значить, у GPT. Ну, є свої приколи, але в основному, якщо ми говоримо про якусь допомогу, то ти її отримаєш. І я не можу нарікати на систему і говорити, що система така погана і прогнила. Так, треба більше спеціалістів, система фінансується, у них є багато всього, і вони намагаються зробити навіть все, що потрібно, навіть відношення абсолютно інше. Коли, знаєте, коли я приходила в Україні в лікарню, треба було щось зробити, я просто була, коли я була вагітна, і я перша вагітність в мене була в Україні, друга в Європі, і я вам чесно скажу, коли я порівнюю одне з другим, це неможливо порівняти. Навіть я згадаю історію, як я там кров здавала в Україні, як там така тітонька в мене брала кров, і ну, це якийсь капець, це, ну, неможливо порівняти, наскільки інше відношення. Просто відношення, і ти відчуваєш себе людиною. Якщо ми говоримо, скажімо, про жіночого лікаря, я була в шоці від теж так само від ставлення до а можна я тут, а зараз я буду робити це, а можна робити ось це. Тобто вони настільки за протоколом і без фуфломіцину, що я не можу вам передати. Я не кажу, що вона ідеальна канадська медицина, але ти принаймні знаєш, що якщо ти потрапляєш до лікаря, якщо ти потрапляєш до системи, якщо, скажімо, ти записався до лікаря і потрібно тебе, значить, щоб робити тобі checkup кожні там півроку, то ти 100% отримаєш свій appointment до лікаря. Якщо ти вже в системі, то ти 100% його отримаєш. І знаєте, проблема, з якою ми стикнулися, це те, що дійсно не вистачає людей, дійсно не вистачає лікарів. От цього не вистачає. Дійсно, проблема в тому, що щоб стати лікарем, треба пройти, якщо ти з України або з іншої країни приїхав в Канаду і хочеш тут працювати лікарем, треба пройти сім кіл аду для того, щоб, значить, тобі це зробити. Але коли ти це зробив, ти вже працюєш як лікар і працюєш за протоколом. Я не можу дуже сильно на систему нарікати. В мене була тільки один раз з ними проблема, це коли мені треба було антибіотик, в мене була пневмонія. Але коли у малих була пневмонія, ми нормально отримали. У нас була проблема з тим, що значить, у нас антибіотик не підходив, нам нормально повністю замінили. Тобі подзвонять, якщо ти, знову ж таки, якщо ти в контакті вже з лікарем, то тобі подзвонять, тебе будуть вести. Але у нас в ментальності, у нас прийнято, що нам потрібно, значить, давати цих фуфломіцинів. Дуже багато цієї фігні Яка дійсно, ну, якби вона не має доказової медичної бази. Тобто, якщо вам ліки треба, вам їх дадуть. Якщо вони вам не треба, вам фуфломіцини давати не будуть. В Україні, якщо тобі лікар не дав фуфломіцин, все, гамно лікар. Тобто, розумієте, тут потрібно просто ввести в систему. Так, є свої косяки, є свої. Але слухайте, якщо ми будемо так брати, то давайте тоді сходимо в українську лікарню. Я пам'ятаю ситуацію, коли в мене мала була ще маленька, значить, я щось не то з'їла на хрестинах, і ми поїхали, значить, потім в лікарню, думала, що якась інфекція, а в кінцевому результаті що? Боже, було таке відношення, що, господи, я звідти просто втекла з малою на руках. Я дзвонила чоловіку, сказала: Я втікаю, я не можу. І ми поїхали потім в приватну лікарню. Я не хочу тут називати лікарню, де ми були, але це було в Києві, на секундочку, це не десь на периферії було. Ну, не ображайтеся, але це столиця, якби так. І якщо там були такі умови, то, вибачте, які умови, ну, можуть бути там десь далі, в інших маленьких містах. Тобто, розумієте, тут потрібно теж на інше дивитися. Тому, коли хейтять повністю систему Health Care в Канаді, я б до цього відносилась більше, ой, знаєте, більш спокійніше. Тому що те, що ми з нею стикалися, і те, що от наші там знайомі стикалися, є свої проколи, хтось щось десь якось може не доробити, але ви так само можете спостерігати за тим, що відбувається. Тобто не повністю перекладати все на них, а десь про себе нагадати, тільки не сваритися, а десь, якщо вам щось не це, перепитати, розумієте? Не знаю, в мене хто от з дівчат стикався, спочатку вони ворчали, як старушки, а потім вони вже, значить, розуміли, що так і треба. Що так і треба, що в Європі, в тій самій Німеччині їх будуть лікувати так само. Мене подружка народжувала в Німеччині, я в Україні і в Польщі, і ми, значить, обмінювались досвідом, і, чесно кажучи, що, ну, трохи є різниця. І хто народжував так само тут в Канаді, трохи є різниця. Тому, знаєте, ще відношення от до тебе ще трошечки інше. Тому, знаєте, отакі мої спостереження, тому що ми, ну, от, на костилях <laughs> людина ходить зараз. Це капець, звісно, на рівному місці просто так от зламати ногу і ходити в гіпсі. Гіпс наклали безкоштовно. Значить, єдине, що я купувала милиці. В мене є страховка, милиці коштували 40 доларів. Я не знаю, чи мені заклеймити ці 40 доларів, чи повертати, але в мене є всі чеки, я, скоріш за все, їх заклеймю до кінця року, щоб було повернення. Якщо повернуть, добре, відмовлять, decline зробить, то значить, окей. Ну, якби я абсолютно там не претендую. Але, в принципі, ну, все є. Тому ось так. А те, що антибіотики не продають, так слухайте, в Україні їх так само не будуть продавати, тому що антибіотики просто так пити не можна. Тому що Тому що не можна їх пити просто так, а наші люди їх п'ють просто так. Тому ось так. Ось таке було моє бачення, ось таке моє, знаєте, таке моє відношення до цього всього. Якщо у вас інші думки, будь ласка, пишіть в коментарях, я хочу почитати ваші думки, тому що мені це дуже цікаво, який у вас був досвід, що у вас було не так і як ви з цим впоралися. Чи були у вас проблеми з канадською медициною, або, можливо, у вас були проблеми з європейською медициною, або ви взагалі вважаєте, що канадська медицина взагалі не треба її користуватися. Але ось так от, підписуйтесь на мій канал. Запрошую вас в свій телеграм-канал, там я розказую про те, що відбувається з нами, взагалі про наше життя більш швидко і оперативно. Там вже в нас з дівчатами склалося таке ком'юніті. Також я там розказую і про цікавинки, які з нами стаються, і взагалі ділюся своїми знахідками. От зараз буду теж сфоткаю і обов'язково виставлю там пост своїх знахідок, тому що якраз знімала, значить, знахідки, і обов'язково цим поділюся. Тому я була вас дуже рада бачити на своєму каналі. Дякую, що ви додивилися. Тисніть вподобайку і обов'язково підписуйтесь, тому що для мене це показник того, що тією інформацією, якою я ділюсь, для вас це важливо. Тому я вас всіх обняла і бажаю гарного початку зими. Па-па!